Привіт, на майданчику Морті, і я вітаю тебе з Новим роком. Що там, сидиш по лікоть в салаті, відходиш від свят і думаєш, як би почати жити те життя по-новому, щось змінити, може там в той зал записатись і почати вже нарешті ходити в нього з понеділка. Ну і звісно, я думаю, що підбираєш собі для цього діла гідний курс в інсті. Ну а що? Я думаю, що настав мій час тобі в цьому допомогти і поговорити про хороших циган. Коротше, погнали, буде цікаво. Але одразу хочу попередити, що це не той формат, до якого ти звик. Це відео для людей, які питали мене, а чи є взагалі нормальні курси, а що тоді купувати, а хто тоді робить ліпше, ну коротше, і так далі. Я сьогодні маю для тебе 3 курси різного рівня. У кожного є свої проблеми і кожен розрахований на свою аудиторію. Один я купив, другий надіслала мені моя підписниця, і третій мені скинув прям сам автор. Так, такий хитрожопий варіант себе прорекламувати. Шкода, правда, що грошей не заніс. Все-таки не знає нинішнє покоління нічого про манери пристойності. Ну, але Бог з ним. Я ж в першу чергу це роблю для тебе. План в мене такий: я розповідаю тобі про курс, показую моменти, які вважаю поганими чи сумнівними, говорю, що думаю про це, чи варто його купувати, кому він підходить, а вже після всього цього ти сам приймаєш рішення, потрібно воно тобі чи ні. І звісно, перед початком хочу сказати дякую людям, які на відміну від отих інших розбираються в етикеті і в повній мірі підтримують мій канал. Леді і джентльмени, знімаю капелюха, бо більш витончених та пристойних людей я ще не бачив. Ну а двічі зняти капелюха я хочу перед Джеремі Пітом, Євгеном Богданцем, Арадіо, Сан Медіа Груп, Євгеном Гриценко, Мариною Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Микитою Губарем, Олексієм Туровським, Фіксем Тачку, Богданом Ялі та ADHDR. Ну а якщо і ти хочеш стати справжнім джентльменом чи леді, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Перший курс у нас по традиції з інсти, і його автор Дмитро Бутенко. Це такий, знаєш, знімака на мінімалках з доволі хорошими перспективами. І одразу хочу відмітити креативний підхід до реклами і до самих відео. Як мінімум, я бачу, що людина підключила до цього процесу більше 2 IQ, і навіть якщо він і намагається тобі щось впарити, то робить це майже завжди красиво. Видно, що через вік трохи не вистачає досвіду, також є проблеми зі смаком та, скоріше за все, з грошима і залізом, з якими в перспективі міг би дійсно робити круті штуки.
Сам курс коштує, як і у всіх в інсті, 390 гривень. Та поки я говорив, ти міг бачити його відео і ти просто згадай ту саму Єву, Любу чи Вітальку. Ну це просто небо і земля, а коштує стільки ж або дешевше. Подача нормальна, типу молодіжна, дебільні зуми, дебільні жарти.
Всім привіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про... Про що ми поговоримо? Що таке вообще рілси оці, а? Ти мені об'ясни. Де текст по-дебільному написаний, а? Ви хоча б цей суфльор підключіть оцей ваший. Непонятно, що казати, а?
До Єви з її презентацією він, звісно, не дотягує, та що поробиш, не всі виростають геніями маркетингу. Ну і ми підповзли до самого цікавого. Так що ж там в курсі? А ніфіга! <laughs> Ну ось прям ніфіга! Але тут треба пояснити. По-перше, мене дуже сильно засмутила планка, яку ти, Діма, підняв, а коли мої 390 гривень лягли тобі на баланс, кинув мені об голову. Уроки в тебе короткі, в інсті ти мені заявив практично кіно, а в курсі показав дулю. Якби ти і курс зняв так само креативно, це додатково давало б мені впевненості в тобі як вчителі. Плюс, окрім курсу, я б спостерігав додаткові схеми світла, точки, прийоми, якісь ракурси на твоєму прикладі, навіть якби ти мені про них не розповідав. Я зараз хочу сидіти і пускати слину, а не бачити, як ти забив чи обісрався. У нас всього 6 уроків, приблизно по 4-6 хвилин. І думаю, ти сам можеш зрозуміти, що за такий час просто фізично неможливо щось розповісти. І проблема в тому, що ти не просто нічого не бачиш схожого на його інсту, ти ще й нічого схожого не чуєш. Ну, типу, come on, що це за бабуйня? Де інсталук? І ти, напевно, спитаєш, а що тоді він робить в нормальних циганах? Ну, по-перше, ти ж все ще бачиш приписку "цигани", вірно? Ну, а далі давай я трохи поясню свою логіку. З його переваг як продавця повітря це дуже коротка, стисла, дуже-дуже базова та хоча б плюс-мінус правильна інформація. В нього є, наприклад, класичне відео про натхнення, ідеї, сценарії, яке займає 4 хвилини, і в якому містилось усе, що Люба тобі розповідала, два відео по 20 хвилин. Так, він показав жахливі приклади по світлу, та він не плутає термінологію, на відміну від Вітальки за 390. Він знає, що таке контровий, на відміну від ЗК за 6 тисяч. В нього є хороші та красиві роботи, на відміну від Люби за 1000. А про Єву я взагалі мовчу, з нею може поконкурувати, напевно, навіть трьохрічна дитина. Він навіть десь спіратив, скоріше за все, декілька паків з транзішенами, музикою і незрозуміло навіщо емоджі, і поклав це тобі в курс. Коротше, якщо в тебе прям чешеться дупа і ти дуже хочеш купити якісь курси, після яких, можливо, нарешті зрозумієш, що все це розвод, то, вибираючи серед Люб, Єв, Кать, Маш, краще занеси гроші йому. Витратиш мінімум часу, мінімум грошей, отримаєш абсолютно ту саму інформацію, просто наче чітко перечитану з книги і без додавання чогось свого або без вигадування якихось незрозумілих штук.
Ну, типу, тут така ситуація, що навіть посміятись нема з чого. Це просто дивно. У мене горить від того, що, як сказав би Ромчик, плив-плив і на березі втопився. Чел з потенціалом просто бере і продає. Я, до речі, зараз подумав, а може йому хтось все це просто знімає, а курс він робив сам. Коротше, я не знаю, це все дуже сумно, погнали краще до наступного курсу. Це в нас матеріал від бази чи вази, коротше, від Кості, я так розумію, його дівчини, ім'я якої я, звичайно, не знаю. І цей курс спортив мені настрій на цілий день. Я б назвав це розчаруванням року, та в нас в країні війна, тому премію ви від мене не отримаєте. Коротше, я до цього їх не бачив, не чув і жив собі спокійно. Тож, коли вперше зайшов на їх інсту, я сказав: вау! Ну, давай просто подивимось декілька робіт.
Мала, лише з тобою ділитися я можу стравою смачною. Кебаб о 2:30 ранку був лише з тобою. Картоплю фрі з морозивом я куштував лише з тобою. З тобою суші 90 штук, з тобою крильців 2 відра. З тобою веганство на день, на тиждень ломка цукрова і перша проба хробаків, і мармеладних, і живих. Пекельна перцю гострота пліч опліч пройдена була. І все, що доля принесе, солодке, кисле чи гірке, лише з тобою розділю це замість «я тебе люблю».
Гроші!
Коштовні папірці.
Слышишь, схема проста. Я либо есть, либо меня нема.
Де вони, де вони, де вони, де вони?
Немає сенсу тримати мене під матрасом.
І так клас! Сьогодні я навчу вас бути ще більш залежними від грошей.
А хто сказав, що щастя не в грошах?
Listen, listen, таких як я мільйон, але по факту ми всі paper, розумієш, бумажки.
Ти пойми, що моя професія — бути посередником між тобою і життям.
Ну, це реально круто: ракурси, світло, динаміка, монтаж, акторська гра — це достойний рівень, це важко. Багато з цього треба просто бачити і відчувати. Книги тебе такому не навчать. Реклама прям якісна, креативна та кумедна, десь навіть трошки кіношна.
Привіт, мене звати Віктор. І нещодавно я зрозумів, що я лайфстайл-блогер. Снідаю. Так, ну по-перше, досвід лайфстайлів в мене вже... Скільки мені років? 35. 35 років. Стою біля вікна. Поїв, покакав, там і попісяв. Lifestyle, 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 lifestyle. Треба якось по-іншому. Lifestyle, lifestyle. Як я до цього прийшов? Пройшов курс. Що казали в курсі? Вмикати камеру і лайфстайлить.
Якесь їх відео, якщо вони не брешуть, звичайно, потрапляє в шорт-листи кінофестивалів по всьому світу, і воно теж прикольне.
In the back of my mind, you died, and I didn't even cry. No, not a single tear. And I'm sick of waiting patiently for someone that won't even arrive.
І я собі думаю: вау, невже я зможу тобі показати круті курси, які не просто навчать тебе знімати чи щось там розуміти, а які навчать тебе робити це круто. Ще вони наче актори чи циркові артисти, і це прям великий плюс, бо я знаю просто купу циркових артистів, і в них зовсім інший погляд на світ, вони зовсім по-іншому його відчувають, і в них можна реально багато чому навчитись, і вони в хорошому сенсі божевільні люди. Коротше, заходжу я на сайт і, чесно кажучи, не дивуюсь цінам, бо те, що я бачу в інсті, в цілому того вартує. Ну, як мінімум 250 баксів точно, бо це в нас виходить трохи дорожче від ЗК, але ж таке взагалі не можна порівнювати. До речі, я нагадаю, що той теж наче як актор, а хтось взагалі це помічав? І який же я був розчарований тим курсом, ось наскільки в них без перебільшення роботи, ось настільки ж курс. Ну, у мене згоріло, я не можу це пояснити з логічної точки зору. Я просто не розумію, як це працює. В мене був такий клієнт, фотограф, я не можу це показати тобі з етичних поглядів, але там було те саме. Чувак дуже круто шарить в ретуші, в нього класні роботи на рівні журнальних, і взагалі, здається, він для журналів і фоткав. Купа креативу, купа творчості, і він продає свої курси від 300 до 1000 доларів. Де на повному серйозі розповідає, як запихнути акум в фотоапарат. <laughs> І де на об'єктиві значення діафрагми знаходиться. Якщо ти думаєш, що це сюр, то не приведи Господи тебе подивитись хоча б 5 хвилин одного уроку, бо ти просто від'їдеш в дурку. І тут те саме, перший урок в курсі за 250 доларів – це покрути світло навколо голови. Другий урок – це ми зараз виставимо кадр і роблять якусь чухню на рівні Вітальки. Розповідаючи мені різницю між софтом сотами та без них, підсумовуючи все це фразою.
Насправді схеми можуть бути якими завгодно. Дуже часто в тих форматах, в яких ми працювали чи працюємо, щось знаходиться аля просто перетаскуванням прибору по кімнаті.
То ви серйозно? Я нічого не можу сказати про картинку в курсі, бо це запис екрану, тому я хоча б маю надію, що оригінал виглядає нормально. Та після 3 уроків я зрозумів, що заплатив 250 баксів за міні-стендап, хіхоньки-хахоньки і рівень знань з Вікіпедії. Урок про камери, і ми просто 8 хвилин, а це половина урока, в неї дивимось і крутим діафрагму. Для кого цей курс? Нащо ви плюєте мені в душу? Ну це все на рівні а давай візьмемо камеру, світло чи підстав потрібне, покрутимо там щось і побачимо, що буде за 10к. А решта урока це просто база про ISO та витримку. Ну добре, в них доволі креативний монтаж. Може, хоч там є щось, що відіб'є частину наших грошей? Ага, губу закатай, монтаж по крупності, монтаж по орієнтації в просторі, монтаж по напрямку руху, по фазі руху, по темпу і ще купа всього, що написано в будь-якій книзі. Реально, я наче Вікіпедію дивлюсь, це просто. Ще там, звісно, є уроки по кольорокорекції та монтажу, і знаєш, що там? Правильно, будь-який рандомний YouTube канал. Ті самі, як створити папку, як налаштувати проект, хоткей. Ну, чому роблять вони, а соромно мені? І ти знову спитаєш, а якого дідька вони тут роблять? Фу. Я заспокоївся, трошки підгоріло, ну і ти знову мене спитаєш, якого дідька вони тоді тут роблять. Ну, дивись, як мінімум, я рекомендую підписатись на їх інсту, просто щоб надихатись і кайфувати не від американських знімак, а від українських. По-друге, тут немає поганої інфи, вони говорять правильні речі, досить доступно, з гумором розповідають тобі про базу, і це дійсно може допомогти почати свій шлях, та тільки при умові, що в них будуть якісь шалені знижки. За те, що є в цьому курсі, можна віддати, ну, гривень 800, ну, добре, хай 1000, і то це прям максимум, і то це в якості подяки за їх прикольні відоси в інсті.
За 10к це треба бути дуже багатим та в глибокому маразмі. Ціна абсолютно неадекватна і невиправдана. Курс зроблений максимально безтолково з точки зору наповненості і кількості інформації. Душі, як в їх відео, я там не помітив. Це тупе бажання заробити грошей, сильно не напрягаючись. Ну і на черзі в нас останній курс від контори, яка називається ШОТ. Я їх десь колись бачив, був на їх сайті, тому якщо ще й вони мене кинуть, то більше не питай мене про хороших циган. Я не хочу настільки сильно розчаровуватись в людях. Мені написав Назар, поняття не маю, хто він там у них, та головне, що він мені дав доступ до курсу і сказав, що я можу знущатись над ними як завгодно. До речі, як не дивно, щоб купити їх курс, навіть не треба продавати нирку, навіть якщо брати ціну без знижки. Я його подивився і знаю, що його веде гафер. Ну, типу, навіть якщо він поганий гафер, то він все ще може навчити тебе набагато більшому, ніж вартість цього курса, і ніж всі цигани в інсті. А, ну, забув, що це можуть дивитись різні люди. Гафер – це художник по світлу, саме головний чел в департаменті. Коротше, ходе, умнічає, говорить іншим, що робити. Має купу досвіду і може зробити тобі світло, як в Дюні, з уланзі, янгно і пакетику за тебе. Ну, принаймні в теорії. Давай одразу по претензіям. У всіх людей в кіно, рекламі і так далі є одна і та сама проблема. Вони чомусь думають, що якщо зробили курс для новачків, а цей курс для новачків, бо тут написано базове світло, то ці новачки, ну десь, знаєш, на рівні знімаю короткі метри 5 років. Я коли чую,
До прикладу, ви можете поставити лінзу Френеля.
що таке лінза Френеля? Люди, які купують ці курси, знають, що таке кільцева лампа, а все решта вони називають світильниками. Ну, звісно, з градаціями, типу професійний світильник і непрофесійний. Ну от що це? До якої роботи він готовий? Мені треба йти його купляти, якщо в мене є оцей світильник? Ну і насправді там такого доволі багато. Піна, рама, extension, grip head і ще купа слів, які ти ніколи не чув. Курс то базовий, а інформація наче для світіка. З цього витікає претензія номер 2, для якої я маю прочитати тобі опис курсу. Це онлайн-курс, в якому ти розберешся, що таке світло та як з ним працювати. Разом пройдемо шлях від найпростіших речей у роботі зі світлом до побудови реалістичних і кінематографічних схем в інтер'єрах. На курсах ти зрозумієш базові принципи роботи зі світлом та приладами, навчишся правильній підготовці до зйомки та опануєш світлові схеми. Курс, після якого ти прокачаєш свої навички в роботі зі світлом та картинкою на декілька рівнів вище і скажеш, а чого це я не зробив цього раніше? От напиши в коментарях тільки чесно, постав на паузу і напиши, як це звучить, як курс для кого? Для будь-якої людини, яка хоче навчитись знімати, чи може для знімаки, чи для профі, для кого? Ось у мене одразу асоціація з Ромчиком. Він знімає на телефон, нічого не шарить, нічого не знає, але дуже хоче. І от тут йому якраз допоможуть розібратись з базою.
Але ми стикаємося з тим, що тут проблема повністю протилежна циганам в інсті, бо там всі в нас на бумазі дофіга спеціалісти, маркетологи вміють пакувати свої курси, продавати вам успішний успіх, як ми, власне, і впевнились з тобою з попередніх прикладів. Та коли діло доходить до самого курсу, ми розуміємо, що вони валянки. А що то в нас все навпаки? Упаковка тут рівень "мама, зліпи мені сніжки", бо я куплю курс для Ромчика, а потім бачу, що в ньому по 5 приладів на одну сцену сумарною вартістю під 200к, рами, сістенди, коротше, прапори. Я такий: "Що?" А далі мені показують ось такі локації, тут же Ромчик такий.
Що? Що за ху? Що ви мені скинули нахрен? Я просив нормальний продукт, а не оцю ху китайську, що ви скинули.
Ну, типу, для кого цей курс? Він зроблений в повному нерозумінні цільової аудиторії. Це якийсь плюс-мінус знімака, ще зможе ваші приклади і схеми спробувати переграти на свою ситуацію. І то тут дуже важливий рівень цього знімаки. Звичайна людина буде спочатку від вартості приладів, бо ви ж не кажете, що це все можна зробити чим завгодно, по суті, і вона піде гуглити апарачер чи апатачер, як каже Ромчик, і в неї просто відвисне челюха. Вона спробує написати в гуглі "купити чорний прапор" і поламається. Подивіться моє відео про розбір каналів, подивіться на локації. Я прямо зараз уявляю лице умовної Яни, яка дивиться на ваші приклади і на свою кімнату. Знову на ваші приклади і знову на кімнату. Це ж сюр. Ну, це так не працює. І гірше за все те, що Яна заб'є на ваш курс і піде до Єви в інсту. Якщо ви скажете, що цей курс для знімак, то в мене все ще є питання, бо я щиро вважаю себе порівняно з вами прям валянком, прям лічинкою Свєтіка. Але і для мене цей курс не несе нічого нового. Я шарю за сістенди, я шарю за прилади, шарю за прапори і рами. І ті схеми світла, що ви показуєте, я бачив тисячу разів у американців. Я підписаний на купу гаферів і знімак. Для мене тут, ну, нехай заради чесності, 5% корисної чи нової інформації. Ну і що в нас залишається? Типу 1% починаючих знімак, які між першою камерою, про яку їм стільки розповідали в Ютубі, чи світлом оберуть світло, чи для 1% таких самих по рівню знімак, але в яких тато президента, мама прем'єр-міністр? Це, до речі, ще один чудовий приклад, що якщо ти в чомусь не шариш, то віддай на аутсорс. Ось я не шарю в графіці, я в нею і не лізу. І вам би не завадила людина, яка при створенні курсу буде пояснювати вам і вашому гаферу, як треба подавати інфу, що треба казати, як треба позиціонувати це і так далі. Бо зараз чомусь я буду змушений пояснювати це людям. Третя моя претензія — це довжина відео і курсу в цілому. Я розумію, що люди чудово ведуться на 14 уроків, та вони ж не в курсі, що довжина уроку в середньому 6 хвилин.
Я, якщо чесно, коли почув про гафера, побачивши ваш сайт, розраховував на більш глибоке занурення в тему світла. І тут, мій любий глядач, ти маєш правильно зрозуміти мої претензії. Коли я дивлюсь Дімона з його інстакурсом, я розумію, що в кращому випадку він просто талановитий хлопець, та в нього в принципі не може бути багато досвіду, приладів, можливостей і так далі. А ось коли я дивлюсь на курс від Гафера з досвідом більше ніж 5 років, понад 350 зданими проектами, семирічним операторським бекграундом, засновником ренти з технікою, я очікую чогось значно більшого, ніж від умовного ЗК чи Дімона. Типу те, що він розповідає в курсі, ти не почуєш жодного цигана. Вони ще таких слів не вивчили. Ти просто спитай в Єви про фізику світла, та ти ж її нахер зламаєш. Ми ж більше після цього не зможемо насолоджуватись її курсами. Але, на мою думку, цього мало, це поверхнево. Я очікував знати для себе щось нове і, по ідеї, зараз маю тонути в інформації, та цього не відбувається. Коротше, давай я коротко підсумую і зроблю за шот їх роботу. За шот. Шот. Яка ж дебільна назва. Шот. <laughs> Ну, я розумію, що шот, типу, з кадр, ну, зйомка, шот з англійського, таке дебільне. А в як от, що, ну, ти алкаш, то зрозуміло. Я маю на увазі, як вони планували, от такі називемося шотса, як це там на українській буде вимовлятись, там, як воно буде схилятись на українських, шот, шотом, шо. Ну, коротше, тупо. Да. Не подобається. Назва гавняна. Шо ти, голова? Оце було б нормально. Шо ти, ну, а? Це дуже крутий курс для знімак новачків. Там дуже багато практики, дуже мало води і дуже багато цінної інформації, яку ти не знайдеш в інсті. В ньому буквально покроково виставляють локацію, вмикають і вимикають тобі різні джерела світла, там навіть мавпа розбереться. Але цей курс веде не умовний я з якимось своїм обмеженим досвідом в чомусь конкретному. Його веде людина, яка працювала в різних проектах, в різних ситуаціях, з різною технікою, мала можливість отримувати досвід від крутих дядьків, які, знаєш, народились в коробці з-під Арі. І все це той досвід, якого немає ні в YouTube, ні в Instagram циган. Для блогерів, я вважаю, тут не менше корисної інформації, бо розуміючи основи, про які там йде мова, спостерігаючи за прикладами, як працює світло, трохи включивши фуфушку, ви реально зможете підняти ваш рівень як візуальний, так і розумовий. Зробити, наприклад, круту локацію в себе дома і, можливо, навіть перестати купувати дурнуваті курси в інсті. По суті, те саме стосується і мобілографів, і інстаграмерів, і тіктокерів, які реально хочуть розібратись в світлі, бо шукати рефи в інсті і налаштовувати телефон тебе тут, звісно, не навчать. Тому я не вірю, що це кажу, та я рекомендую курс від Шот. По знижці так точно, прям взагалі будь-кому, навіть якщо ти вчора взнав, де в тебе кнопка REC на телефоні знаходиться, бо він 100% вартує тих $25. Можливо, звісно, 80 я б за нього не віддав, та 50, думаю, без проблем.
Але якщо ти десь там сумніваєшся, то ще раз передивись частину, де я розповідаю про мінуси, і будь готовий до того, що тобі доведеться гуглити, думати і намагатись ті знання, що ти в них отримав, переграти під свою ситуацію. А це прям не супер просто, особливо коли ти початківець. Тож думай своєю головою. Можливо, якщо тобі складно гуглити, складно все це розуміти, є сенс подивитись сторону пакету з підтримкою, та тут 50 на 50. Чи будуть в тому чаті люди, як ти, чи там усі знімаки і будуть рофлити з твоїх тупих питань? Скільки там людей на стрімах, і чи до твого питання взагалі дійде справа? Тут, коротше, я хз і говорю тільки про відеоматеріал, який побачив, решта на твій страх і ризик. Від себе скажу, я радий, що ви мені написали, радий, що не все так погано в нашому інфопросторі, і сподіваюся, що ви серйозно віднесетесь до позиціонування ваших інфопродуктів, бо й надалі пояснювати людям, що ваші курси реально хороші і можуть підійти усім, я готовий тільки за гроші, за багато грошей. Коротше, пишіть, що думаєте в коментарях, чи очікували ви на таку розв'язку, і якщо купили курси від ШОТ, то обов'язково поділіться вашим враженням. Мені буде дуже цікаво почути саме вашу думку, бо сьогодні в мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.